1 грудня у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася чергова апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. На початку апаратної наради до присутніх звернулися представники 11-го батальйону «Київська Русь», який з 2014 року виконує бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту. Нині військові продовжують стримувати ворога, щодня ризикуючи власним життям заради України та кожного із нас. Воїнам терміново потрібна допомога, передусім дрони, адже сучасна війна значною мірою перетворилася на війну дронів. Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський наголосив, що підтримка обороноздатності країни є справою кожного. Саме тому організовано збір на потреби 11-го батальйону «Київська Русь». До ініціативи долучаться працівники виконавчого комітету, структурних підрозділів, комунальних підприємств, закладів охорони здоров'я, а також Липецького старостату. Зібрані кошти будуть спрямовані на придбання військовим необхідних дронів. Кожен із присутніх керівників доповідав щодо роботи підзвітних йому установ. Окрім того, надавалась інформація щодо виконаних завдань та повідомлялось про заплановані роботи. Ось деякі із доповідей. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецкул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Проводились значні роботи із прочистки каналізацій та засмічень, створених абонентами, які викидають до стоку непризначені для цих мереж матеріали. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. За наданою інформацією, підприємство працює без збоїв, з урахуванням періодичних відключень електроенергії. Проводяться планові роботи із обслуговування обладнання і мереж теплопостачання. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство продовжує роботу із вивезення сміття та благоустрою території громади. Проводилось очищення зливних лотків, ремонт дитячого і спортивного майданчиків в мікрорайоні Північний, а також роботи у паркових зонах і зонах відпочинку Подільська, звідки вивозять залишки опалого листя. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак проінформував присутніх щодо проведених рейдів. Вони стосувались порушень правил торгівлі, санітарного стану та інших напрямків роботи департаменту. За результатами рейду щодо порушень правил благоустрою було складено 7 приписів. Окрім того, було розглянуто 10 звернень від населення щодо житлово-комунальних питань. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Була озвучена інформація про стан справ у селах Липецьке, Олександрівка і Казбеки, яку надала їх староста Вікторія Лазаренко. Був наданий звіт і про роботу і кількість консультацій у Подільському центрі надання адміністративних послуг. Не залишилась поза увагою і робота департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.